Цієї доби російські війська відкрили вогонь по шістнадцяти населеним пунктам Донецької області. Напередодні ввечері вдарили по Покровську.
Вчора близько дев'ятнадцятої з боку рашистських окупантів було задіяні дрони «Шахід сто тридцять шість». Вони влучили в склади сільхозпідприємства. Загиблих на цей час, поки що ми розуміємо, що загиблих, поранених немає. Є незначні пошкодження по цивільній інфраструктурі.
За добу армія Р Ф зруйнувала на Донеччині дев'ять житлових будинків. Окупанти били з Б П Л А «Шахед сто тридцять шість», ракет С триста, реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків та мінометів.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка на Луганщині та Спірне, Бахмутське, Бахмут, Іванград, Кліщіївка, Озарянівка, Майорськ, Кам'янка, Первомайське, Невельське, Мар'їнка, Новомихайлівка і Павлівка Донецької області.
З селища Водяне Покровського району рятувальники Д С Н С евакуювали чотирьох людей. Ще двадцяти трьом людям допомогли дістатися з місця збору для евакуації до потягу у Покровськ. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.